Запорізькі поліцейські долучилися до відкриття меморіальних дошок в пам'ять про загиблих правоохоронців Олексія Сафонова та Артема Ткаченка. У Запоріжжі відбулося вшанування двох героїв, чиї подвиги залишатимуться в наших серцях навіки. За підтримки громадської організації «Разом ЮА» пам'ять про старшого лейтенанта поліції Олексія Сафонова та лейтенанта поліції Артема Ткаченка закарбована у меморіалах. Олексій Сафонов з гідністю виконував свої службові обов'язки на посаді інспектора відділу забезпечення вибухобезпеки. 14 січня 2025 року під час розмінування нерозірваного ударного БПЛА на Херсонщині Олексій загинув, рятуючи життя інших. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Артем Ткаченко присвятив своє життя службі Україні, ставши частиною батальйону поліції особливого призначення. Був нагороджений відзнакою президента України за оборону України. У квітні 2024 року Артем загинув на бойових позиціях внаслідок артилерійського обстрілу і атаки FPV-дронів військ РФ. У грудні 2024 року правоохоронець нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Сьогодні вкотре ми зібрались з такої нагоди, коли згадуємо наших побратимів, наших героїв, хто віддав життя за нашу країну. Наша справа не тільки воювати і захищати, а й берегти пам'ять.
Нам дуже не вистачає його, і біль втрати назавжди залишиться в наших серцях. Велике дякую за виховання такого хлопця.
Всі наші побратими, ваш син став історією. Але цю історію треба берегти. Вони загинули, щоб ми жили.
Біля цього будинку, де жив мій син Олексій, відкрилась табличка з його іменем.
Я сподіваюся тільки на одне, ми сподіваємося з мамою на одне, що пам'ять про нашого сина, як і про других героїв, які загинули на цій війні, буде вічною.
Пам'ятайте, люди, вони віддали все найкраще, що в них є, це життя.
Протидія наркозлочинності. Запорізькі поліцейські та педагоги об'єднують зусилля заради безпеки молоді. Фахівці управління боротьби з наркозлочинністю разом з інспекторами служби освітньої безпеки ГУНП в Запорізькій області провели низку профілактичних заходів для школярів. Основною метою стало попередження вживання наркотичних засобів та психотропних речовин серед підлітків, а також формування у молоді навичок здорового способу життя. Особливістю заходів стало те, що вони проходили як в очному, так і в онлайн форматі, що дозволило охопити ширшу аудиторію та забезпечити максимальну доступність інформації для школярів і педагогів. Молодь, особливо у підлітковому віці, знаходиться у зоні ризику через прагнення до експериментів, підвищену соціальну вразливість та вплив оточення. Саме тому профілактика і своєчасне інформування є вкрай важливими для зниження ризиків. До обговорення активно долучилися заступники директорів шкіл, соціальні педагоги та вчителі. Під час заходів присутні розглядали не лише теоретичні аспекти, але й реальні приклади з практики, що допомогло краще усвідомити масштаби проблеми. Крім того, під час проведення першої частини заходів співробітниками департаменту боротьби з наркозлочинністю презентовані розроблені ними комікси та методичні рекомендації для освітян. Вони передбачають інтерактивні методи для формування у дітей свідомої позиції щодо відмови від наркотиків.
У Приморському вже давно замість дитячого сміху чутно гуркіт вибухів, а вулицями стелиться пил від зруйнованих домівок. Навіть хвилина тиша здається подарунком долі. Та саме тут, серед уламків рашистських снарядів та напівзруйнованих осель, люди вимушені приймати життєво важливі рішення. Цього разу кілька місцевих жителів зробили свій вибір на користь порятунку. Василівські поліцейські разом із волонтерами Червоного Хреста провели рятувальну операцію, евакуювали дві родини. Першими до безпечного місця вдалося вивезти 83-річного Анатолія та його дружину 78-річну Софію. Літнє подружжя до останнього трималося за свій дім, але війна не залишила вибору. Невдовзі вивезли 38-річну Любов та її 16-річного сина Михайла. Вони довго вагалися, хоча весь час життя було під загрозою. Переконати їх виїхати вдалося лише після чергового обстрілу, який змусив остаточно зрозуміти – залишатися вже смертельно небезпечно. Евакуація не втеча, це вибір та боротьба за кожне життя, за кожну родину, яка чекає на порятунок. Запорізькі поліцейські разом із волонтерами щодня ризикують, аби встигнути ще до того, як пролунає наступний вибух, щоб врятувати з небезпеки тих, хто вже майже втратив надію. Вони працюють попри втому, страх і постійний ризик, бо кожна врятована людина – це маленька перемога у війні з окупантом.
Село Приморське Васильівського району знову під шквальним обстрілом ворога. Летять артилерія, знову прильоти кабів, а також дуже велика кількість дронів ворожих, які руйнують будинки, б'ють цивільні авто. Чергова евакуація поліцейськими здійснюється двох літніх людей, які вже натерпілися від постійних обстрілів, тому вирішили виїхати до родичів до міста Запоріжжя. Вас це не лякало? Обстріли?
Лякало, лякало. А коли оце коло сусідів почали пожари, да, коли нам куди нам з дідушкою вибігати?
Горить все, да? Що більше артилерія била чи дрони? Із-за чого пожари?
Дрони постійно літають.
Постоянно?
Постоянно. Я це так пролетів, чу-чу-чу-чу, через время тільки хлоп, і де то вибухнуло.
Б'є в будинок, да, десь?
Да, де то в будинок, де то это.
Поліція проводить евакуацію не тільки сама, але й в тісній співпраці з Товариством Червоного Хреста. Після обстрілів на території проживання цих людей вже дуже важко спокійно жити.
Це ви назбирали після прильотів
Да, біля хати.
біля хати, так? Це давно у вас було?
Ну, 4 дня назад.
4 дні назад, да?
Ну, можете воронку сфотати. То все.
Ось і все, да?
Я забувся.
Немає світла.
По 2 тижні не було світла взагалі. Зробили знову опять. Світла нема зараз, 2 дня вже. 3,5 года. Живу нормально.
Поліція Запорізької області отримала катер від міжнародних партнерів. Запорізькі правоохоронці продовжують зміцнювати свої можливості для забезпечення безпеки громадян в умовах воєнного стану. Головне управління Національної поліції в Запорізькій області отримало сучасний моторний катер із кабіною та додатковим обладнанням у межах міжнародної технічної допомоги від програми розвитку ООН ПРООН та уряду Данії. Аналогічний плавзасіб отримали співробітники ГУ ДСНС України в Запорізькій області. Заступник посла ЄС в Україні Гедімінас Навіцкас зауважив, щоразу, коли ми згадуємо тих, хто першими приходить на допомогу, ми говоримо про рятувальників і поліцію. Для нас ви справжні герої, і ми завжди робитимемо все можливе, щоб вас підтримувати. Заступниця постійного представника ПРООН в Україні Моніка Арізал зазначила: ми раді, що можемо допомогти вам із цим обладнанням. Для нас це незвичний формат підтримки, адже моторні човни рідко входять у типові проекти ПРООН.
Але ми розуміємо, наскільки важливо швидко діставатися до місць події і допомагати тим, хто цього потребує. Отриманий катер буде використовуватись виключно для службових завдань, а саме для патрулювання прибережних територій, реагування на надзвичайні події та забезпечення безпеки громад у прифронтових районах області. Поліція Запорізької області висловлює щиру вдячність міжнародним партнерам за постійну підтримку, довіру та реальну допомогу у зміцненні безпеки на місцях.
Війна вносить свої корективи, і підтримка міжнародних партнерів, вона перш за все для того, щоб ми могли захистити як свою країну, так і всю Європу.
Development on the situation and support of international partners is first of all that they can defend our
Наші поліцейські виконують завдання в більш-менш мирних регіонах,
functions more or less in the peaceful parts of the areas, but also on the front.
так і на передовій на фронті. Тому використання цього катера буде важливо для захисту як наших людей, так і використання інших завдань, які на сьогоднішній день, на жаль, додатково покладені на нас функціонально.
Therefore, would be very important for them to ensure rescue operation and also for performing different functions which they are responsible.
Щоразу, коли ми згадуємо про тих, хто першими прибуває на місце, це завжди мова йде про рятувальників і про поліцію. Для нас ви є справжніми героями, і ми завжди будемо робити все від нас можливе, щоб допомагати вам і підтримувати вас.
And I have seen the use of boats very effectively in many parts of the world, but you don't see these pictures.
Мені довелось працювати багато де по світу, я бачила використання човнів, моторних човнів, але це не те, що дуже притаманно роботі ПРООН, і тому я дуже чекаю на те, щоб подивитися, як воно буде працювати, дізнаватися про вашу роботу, тому що це дійсно важливо дуже вчасно діставатися до місця пригоди чи для тих, хто потребує допомоги, і тому це дійсно для нас дуже важливо, і ми раді, що ми змогли вам допомогти цим.
So I'm very excited to see that what do you do, these boats symbolically is a life-saving measure. As rescue missions that you undertake, these are, things that give us priority and it needs to be very quick because you can actually save or not save lives, right? So.
На Запоріжжі через ворожі обстріли поранено чоловіка. За фактами воєнних злочинів росіян поліцейські відкрили кримінальні провадження. 11 жовтня війська РФ 8 разів вгатили з авіації, застосували 508 БПЛА, переважно FPV. Завдали 3 удари із реактивних систем залпового вогню та 236 з артилерії. У Біленькому внаслідок влучання ворожого безпілотника постраждав 54-річний місцевий житель. Минулої доби ворог 755 разів обстріляв населені пункти на Запорізькому, Пологівському та Василівському напрямках. Під обстрілами окупантів перебували Григорівка, Веселянка, Червонодніпровка та Біленьке Запорізького, Приморське та Степове Василівського, Гуляйполе, Успенівка, Полтавка, Новоданилівка, Мала Токмачка, Чарівне та Новоандріївка Пологівського районів. До поліції надійшло 12 повідомлень про пошкодження та руйнування приватних та багатоквартирних будинків, а також транспортних засобів громадян.
Слідчими поліції та ОСБУ зібрані докази воєнних злочинів, відкриті кримінальні провадження, правова кваліфікація, частина 1 статті 438 «Воєнні злочини» Кримінального кодексу України.
Зупинись. Послухай. Усвідом. Фронт ближче, ніж здається. Страхи, сумніви, помилки залиш. Те, що було, більше не має значення. Сьогодні країна потребує не слів, а дій. Не мрійників, а воїнів. Ти не один. Поруч ті, хто йде до кінця. Стрілецький батальйон поліції. Коли ворог прийшов, ми стали щитом. Коли темрява, світлом стають вчинки. Коли на кону країна, не питають чому, питають, а де був ти? Ворог не спить. І ми не чекаємо, ми діємо. Тут немає випадкових, є лише ті, хто обрав. Обери й ти. Не потім, сьогодні. Стань тим, ким народився бути. Твоя історія починається зараз. Захищай, перемагай, дій.
Повернутися додому не завжди означає знайти спокій. Іноді це нове випробування, але ти в ньому не сам. МВС запускає портал для ветеранів, поранених, звільнених з полону та їхніх родин. Тут ви знайдете чіткі маршрути, зразки рапортів, а також повний перелік сервісів, пільг та послуг. Твоя служба – наша відповідальність.